Великоднє диво зайчика Степанка. У чарівному селі під Карпатами, де вранці сонце ховається у хмарах, а ввечері зорі танцюють над дахами. Жив собі маленький сіренький зайчик на ім'я Степанко. Він був дуже допитливий і завжди хотів знати, чим живе його село. Одного весняного ранку Степанко прокинувся від особливого шуму. З усіх дворів чулися запахи випічки та веселі голоси. Діти бігали з віниками, а дорослі прикрашали свої хати рушниками і вербовими гілочками. Степанко потер лапкою очі і спитав у мудрої сороки, що саме коїться. Пані сороко, чому всі так метушаться? Невже знову ярмарок? Сорока засміялась. Ой, Степанчику, та який ярмарок? Скоро Великдень, найсвітліше свято у році. Люди готуються зустрічати Воскресіння Христа. Вони печуть паски, роблять писанки, чистять домівки і серця. А писанки – це що? Поцікавився зайчик. Ой, та це справжнє диво! Сорока розпустила крило. Беруть звичайне яйце, розписують його кольорами, малюють знаки сонця, квіточки, зірочки, і воно стає чарівним оберегом. Зайчик цілий день спостерігав, як дітки з мамами розфарбовували яйця. Одні червоні, інші жовті з тоненькими візерунками та навіть з маленькими зайчиками. Увечері він почув, як бабуся Марічка розповідала своїм онукам. А знаєте, дітоньки, коли Господь воскрес, люди почали вітатися. Христос воскрес! І відповідали: воістину воскрес! А ще кажуть, у Великодню ніч трапляються справжні дива.
Ці слова запали у серденько Степанка. Настала тиха і зоряна ніч. Все село зібралося біля церкви зі святковими кошиками. В кошиках лежали духмяні паски, писанки, ковбаска, цукерки та печиво. Усе прикрите вишитими серветками. Степанко нишком визирав з-за дерева і бачив, як люди радісно обіймаються і вітають одне одного. Христос воскрес! Воістину воскрес! Він мріяв зробити щось добре для цих людей, які завжди залишали для нього морквинку в городі. Коли всі розійшлися спати, Степанко тихесенько бігав біля села, збирав весняні квіти, підсніжники, барвінок, проліски. Потім під старим дубом він зробив маленькі віночки та поклав їх у кожен великодній кошик. Вранці у селі сталося справжнє диво. Кожен, хто відкрив свій кошик, побачив там барвистий квітковий віночок. Дивина, дивувалися дорослі. Хто ж міг нам зробити такий подарунок? Діти сміялися. Це, мабуть, наш зайчик Степанко. Він завжди любив робити сюрпризи. З того часу у селі з'явилася нова традиція. У великодній кошик люди почали класти не лише пасочки і крашенки з писанками, а й одну маленьку морквинку для Степанка. А сам зайчик тихенько сидів під вербою і радів, що зміг зробити своє маленьке великоднє диво.